Військові України почали використовувати радянські зенітні гармати ка ес дев'ятнадцять. В соцмережах з'явилися фото та відео цього озброєння під час стрільб. Зокрема, кадри опублікували OSINT-дослідники Ukraine Weapons Tracker. Також опубліковані фото боєприпасів У О Ф чотириста дванадцять. Вони використовуються з гарматою. Маркування на опублікованих фото вказує, що ці боєприпаси були виготовлені у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Зауважимо, що ці гармати можуть бути трофейними і захопленими під час звільнення Харківщини у вересні дві тисячі двадцять другого року. Та варто також підкреслити, що ці гармати можуть бути українськими, оскільки значна частина списаної техніки зберігалася на Балаклійському ремонтному заводі на Харківщині. Під час окупації території області ворожі війська могли використовувати гармати для створення хибних позицій та приманок. Також повідомляємо, що російські військові були вимушені відступити з деяких позицій на Донецькому напрямку. Наразі українські захисники облаштовують там оборонні позиції. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на керівника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексія Дмитрашківського в ефірі телемарафону. Завдяки злагодженим та вмілим діям наших захисників на Донецькому напрямку ворог відступив із деяких позицій. Зараз ми облаштовуємо всі позиції для ведення оборонних дій, сказав він. Дмитрашківський зазначив, що росіяни зазнають значних втрат в особовому складі та техніці. При цьому, за даними розвідки, в районі Верхньоторецького спостерігається накопичення техніки. Таким чином, є припущення щодо того, що найближчим часом окупанти можуть спробувати розпочати більш потужні бойові дії з цього напрямку.